Прокимен на голос шостий. Блаженна путь, що нині нею йдеш, душе, бо приготовлене тобі місце упокоєння. До Тебе, Господи, взиватиму, о скеле моя, не будь мовчазний до мене. Блаженна путь, що нині нею йдеш, душе.
Премудрість.
Послання до Солунян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу я, щоб ви не відали про померлих, щоб не сумували ви, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віримо, що Христос умер і воскрес, так і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які зостанемо живими до пришестя Господнього, не попередимо тих, що померли, бо сам Господь з покликом, з голосом архангельським і трубою Божою зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть найперше. Потім ми, що зостанемось живими, будемо разом з ними, підхоплені на хмарах, назустріч Господеві в повітрі, і так завжди з Господом будемо.
Мир тобі.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блажен, кого ти обрав і прийняв, Господи. Душа його у блаженстві перебуватиме.
Премудрі, станьмо побожно і слухаймо святе Євангеліє, мир Всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне, і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу і суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, війдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, воскресіння суду. І я нічого не можу творити сам від себе. Як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене.
Господу помолімось. Господь наш Ісус Христос своєї божественної благодаті дарує владу, що надав своїм ученикам і апостолам зоставляти, розрішати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим отпустяться, на кому зоставите, зостануться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язано, розв'язано в небесах. Від них і нам надав наступну владу, хай учинить через мене смиренно прощене по духу чаду, воїну Віктору, від усього, в чому як людина зрішив перед Богом, чи то словом, ділом і думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходиться під клятвою чи відлучення архірейським, або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина зв'язаних був, але в них від щирого серця розкаявся всіх тих гріхів та провин, хай розрішить його. А коли що з немочі людської забув, то все те нехай простить йому ради людинолюбства свого, молитвою пречистої, преблагословенної владичиці нашої Богородиці, і Вседіви Марії, святих славних, всехвальних апостолів, і всіх святих.